Добрий вечір всім! Добрий вечір. Мене звати Тарас, мені вже майже 40, і я все частіше бачу, що діло йде до старості. Здебільшого через те, що все частіше використовую фразу «діло йде до старості». А ще я недавно сидів в дитячій, щось хотів подивитися телевізор, щось там клацав пультом, прийшла моя старша Олеся і каже: «Тат, ти що, вийшов з нашого ютуб-каналу?» І мені от мимоволі вирвалась фраза: «Я нічого не рухав, воно само все зникло. Я нічого не чіпав». І вона прийшла, подивилась, там настроїла, каже, давай я тобі поясню. Я кажу, ні-ні, Олеся, я то нічого не запам'ятаю. Ти мені просто включи марафон «Єдині новини», щоб я тим всім не напрягався. Та, ну, вік то є зміни, але мені здається, що ми найбільше і кардинально змінилися за останній рік. Тому що я пам'ятаю, як 24 лютого 22 року, та, я дивлюся, що ви дивитесь на мене, треба уточнити, не 1922 року, а 24 лютого 2022 року я їхав в школу забрати дитячі речі і вперше почув сирену повітряної тривоги. І то було прям дуже моторошно. А десь от 2 тижні тому я йду, повітряна тривога, магазин відкритий, мені треба було купити шампунь. Я приходжу до пані, кажу, ваш магазин працює? Вона каже, да. Ми працюємо під час повітряної тривоги, ми закриваємося за 15 хвилин до підльоту ракет до Львівської області. Сильно, думаю. Кажу, а де можна дізнатися ту інформацію? Вона каже, в мене можете дізнатися. Дивіться, не летить, ходіть купити собі шампунь. І я знаю, що може неправильно, що вам зараз може і непомітно, що в мене помита голова. Але ми отак от змінилися. Просто я ще пам'ятаю, що буквально там в перші дні масових обстрілів я кажу до жінки: Ірина, нам треба закупитися продуктів, максимально затарити підвал. Вона каже, ми можемо то зробити. Але ми ще нічого не з'їли з того, що купили на коронавірус. Я дзвоню до мами, кажу, мам, ми вам дещо привеземо, бо в нас лишилося з коронавірусу. Вона каже, ви хочете, везіть, але я ще нічого не з'їла з того, що ми купили на свинячий грип. Я пам'ятаю, десь на другий чи на третій день повномасштабного вторгнення мені дзвонить знайомий і каже, Тарас, чуєш, в мене у Львові біля аеропорта на стоянці стоїть машина. Можеш поїхати забрати? Я кажу, чоловіче, може ти не в курсі, але то як би трошки небезпечно. Він каже, я в курсі, тому я тобі дзвоню, а не сам їду. І мені здається, що в той час найбільше спокою зберігали чоловіки на блокпостах. От від них прям віяло спокоєм і впевненістю. Бо я згадую, я одного разу їхав, відкриваю вікно, мені чоловік каже, показуємо. Я дію показую. Він каже, зброя, заборонені речі є? Я кажу, нема. Він такий, показуємо.
Виходимо з машини. Я вийшов, він каже, відкриваємо багажник. Я відкриваю, він там риється, риється, дістає ракетки для бадмінтону, каже, це що таке? Я кажу, ракетки? Він каже, я бачу. Де пускові установки? Сідає в машину. Ми сідаємо в машину, він сідає, закурює. І такий, я тебе зразу впізнав. А то все, що було, то не для тебе. То для тих людей в тих машинах. Уявляєш, як вони обісралися? Я собі думаю, не одні вони, чоловіче. І одне з тих речей, які рятували мене під час початку повномасштабного вторгнення, то був стендап. А то, що запалювало, то коментарі під моїми стендапами. Тому що в мене був кусок про те, що деякі мої знайомі для того, щоб підготувати себе до дітей, заводять собак. Але то нерівноцінно, тому що пса як мінімум шкода бити. Я жартую, я ні разу в житті не бив пса. Кінець цитати. І люди мені пишуть, він що, б'є дітей? Це ж минуле століття. Ну, відкрию вам очі, я і є з минулого століття. Але люди, які пишуть такі коментарі, ну вони нічого не мають в голові. Бо в мене діти 9 і 12 років. Вони вже дуже дорослі. А дитину можна бити до того віку, поки вона не вміє писати і не може написати на тебе заяву в поліцію. Ви ж розумієте, що жарт, да? Ну і крім того, в мене старша дитина ходить на айкідо, а молодша на гімнастику. І я думаю, якби в мене тільки були якісь такі дурні думки, вони б мене двоє зв'язали, роздягнули, зняли відео і виклали в інтернеті з назвою «Конець Володьки, смотреть до конца». Дивились хтось інтерв'ю Емми Антонюк і Іво Бобула? Дивились? Ну, я вертаючись до Ютубу, просто я був сексистом ще до того, як це стало мейнстрімом, щоб ви розуміли. Тільки Іво Бобул говорить це серйозно, а я жартома. Добре, напівжартома. Це теж жарт, сука. Але моя мама читає коментарі під Ютубом. Ну і вона, я не знаю, як ваші мами, але вона не каже ніколи прямо. І я якогось разу приїхав, моя мама чистить картоплю і така, о, виховала сексиста. Годує кури, така, тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, чули на господарці сексист.
А потім вона до мене звертається і каже: чуєш, Тарас, а як ти можеш бути сексистом? В тебе жінка, в тебе двоє дітей. Я кажу, мам, сексист і гомосексуаліст. Ну, то є різні речі. І тут до нас підходить батько і каже: слухай, а хто тут написав отого, що ти сексист? Я кажу, ну, судячи по ніку, якась дівчина. Він каже, а що її не можна знайти і два рази переїбати? Я думаю, от бляха, звідки воно в мене? Я кажу, та, то неправильно. Він каже, ні-ні, якби то був мужчина, його би треба було відпиздити, а її от... Я кажу, та, то неправильно, то і є сексизм, їх треба двох однаково. То теж жарт. То теж жарт, але не жарти, то моє здоров'я і моя ситуація зі спиною. Тому що мені призначили курс масажів. Мені призначили курс масажів, і от під час одного масажу в мене сталася мимовільна ерекція. Не то, щоб вони в мене планові. Ну, вони в мене от, як степова гадюка з червоної книги, знаєте? От трапляються рідко. А тут, видно, масажистка десь натиснула на якусь точку, і моя гадюка проснулася. І я от не знав, що робити в цій ситуації. Що сказати? Вибачте, то не на вас? Ну, то якось образливо. І єдине, що мені прийшло в голову, я кажу, вибачте. Вона каже, а що, ви пукнули? І тут стало аж обідно, бляха. Ну, в мене там нехилий стояк, а вона навіть не помітила. Там шахед готовий до взльоту, а її ППО навіть не засікло. І я кажу, ні, вибачте, в мене там трошки ерекція. Вона каже, ну, то таке буває. Хоча в вашому віці. І я спочатку думав сперечатися, а потім думаю, бляха, чоловіче, та яке сперечатися, діло йде до старості. Та, тому дякую вам за вечір, ви чудесна публіка.